п'ятнадцять чорнобильців Черкащини отримають житло. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». В області вперше за шість років у дві тисячі одинадцятому році на забезпечення житлом чорнобильців з держбюджету виділили один мільйон тридцять вісім тисяч гривень, повідомляє заступник голови облдержадміністрації Тетяна Пріченко. За ці кошти придбали три квартири. В цьому ж році, відповідно до соціальних ініціатив президента України, на програму забезпечення житлом громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, виділили чотири і сім мільйони гривень. Це майже втричі більше, ніж передбачав державний бюджет. Черкащани біднішають. Кожен п'ятий житель області, який працює, належить до категорії бідних. Про це пишуть на сторінках газети «Молодь Черкащини». Бідними вважаються працюючі, які отримують зарплату меншу за прожитковий рівень. Таких в області вісімнадцять тисяч осіб. До цієї ж категорії належать пенсіонери. Загалом же, згідно з критеріями ООН, бідними вважають людей, що витрачають менш аніж п'ять доларів на день. У розвинених країнах Європи до нужденних зараховують тих, чий дохід не перевищує сімнадцять доларів на день. В Україні ж цей показник у чотири рази нижчий. За статистикою, щодня українці можуть витратити не більше тридцять п'ять гривень. Інакше кажучи, якщо ваша заробітна плата чи пенсія менше ніж тисячу дев'яносто чотири гривень, а це новий прожитковий рівень, ви у категорії бідних. Черкащанин став міністром Грузії. Таку новину опублікували на шпальтах свіжої газети «Акцент». Нашого земляка Дмитра Шашкіна призначили міністром оборони країни. Президент Грузії Михайло Саакашвілі новим чиновником задоволений. Називає черкаського міністра генератором ідей і досвідченим менеджером. Шашкін є одним із найбільш успішних молодих реформаторів-практиків команди Саакашвілі. Про те, як журналіст із Черкас Сергій Могилко врятував кошеня, пише газета «Прес-центр». Тварина залізла під капот автомобіля «Форд Фієста» і проїхала там шістдесят кілометрів. Кота у своїй машині водій помітив не відразу. Поставивши машину на узбіччя, звернув увагу на те, що довкола неї ходить сусідська кішка. Коли підняв капот, то побачив застрягле біля двигуна кошеня. Самотужки дістати бідолашного котика, що заплутався між електропроводкою і акумуляторним відсіком, журналісту не вдалося. На допомогу покликав автомеханіка. Діставали пухнастика півтори години. На щастя, ніхто не постраждав. Кошеня символічно назвали «Фієстою».